Данія хоче відбирати у мігрантів гроші та коштовні речі. Сьогодні тут мають ухвалити закон, що зобов'яже шукачів притулку здавати готівку та цінності, що перевищують тисячу триста євро. У такий спосіб влада намагається компенсувати свої витрати на новоприбульців. Цей законопроект отримав великий розголос. Напередодні питання обговорювали у Європарламенті. Міністр міграції Данії намагалася переконати депутатів, що у людей не будуть відбирати речі, які мають так звану емоційну цінність, як от обручки.
Nu vil jeg så gå videre til det nye forslag. Det er fair og rimeligt, at de asylansøgere, som rent faktisk medbringer tilstrækkelige aktiver, skal dække udgiften til deres kost og logi under selve asylprocessen.
Ми вважаємо справедливим, що ті шукачі притулку, які привезли з собою досить цінностей, мають відшкодувати вартість їжі та житла на час розгляду прохання про надання притулку.
How do you actually define sentimental value?
Як ви визначаєте емоційну цінність?
Uh, if somebody travels thousands of miles, risking their lives and having probably a small bag, isn't every object that they're carrying on them of great personal value?
Якщо хтось їде за тисячі миль, ризикує життям, ймовірно, бере з собою лише маленьку сумку, то, мабуть, усе, що вони вивезли, має для них емоційну особисту цінність.
Otherwise they wouldn't have bothered.
Інакше вони б не брали це з собою, заперечує євродепутат від Нідерландів. Попри те, що дехто у Данії виявляє незадоволення напливом мігрантів, ініціатива уряду подобається далеко не всім. Чимало активістів навіть вийшли на акцію протесту проти нового закону.
Men nu er der altså flygtninge, øh, som øh, man vil tage smykker fra.
Конфіскувати цінні речі у біженця – це дуже символічно.
Det har haft kæmpe symbolvirkning.
Прем'єр-міністр каже, що це непорозуміння, але це не так.
Og statsministeren siger, at det er en misforståelse, men det er det jo ikke.
Йдеться саме про це. Варто лише прочитати закон та послухати, що каже міністерство.
Øh, fordi man kan læse lovforslaget, og man kan høre på, hvad ministeren siger.
Це викликає стійкі асоціації з німецькими концентраційними таборами.
Øh, det har virkelig lidt tanken hen på tyske koncentrationslejre.
Однак конфіскація цінностей не єдиний засіб, що має відвадити мігрантів від Данії. Закон також обмежує термін притулку лише одним роком, хоча й з правом поновлення, а також забороняє біженцям привозити свої родини протягом щонайменше трьох років. За останній рік Данія прийняла понад двадцять тисяч мігрантів.